Вітання всім! Сьогодні 15 травня, так, середа, але патч був вчора в Black Desert, то тому давайте відразу погнали. Нарешті насипали багато чого цікавого і купу івентів, то тому, як завжди, давайте все по порядку і будемо дивитися. І так, дивіться, перший івент, він пов'язаний з тим, що знижка. 1 євро за Traveler Edition зараз можна взяти гру і спокійно собі грати. Пояснюю, чому, якщо хто був не в курсі або хто забув. На євросервері Black Desert розповсюджується по системі Buy to Play, тобто ви маєте купити гру, доступ саме до цієї гри, і потім тільки спокійно її грати. То тому, якщо ви думали почати грати в цю гру, але вас бентежила сума в 10 євро, то зараз це можна взяти за 1 євро до 22 числа. То тому, хто думав, хто хотів і чекали знижки, ваш час настав. І погнали далі. Далі. Івент для нових мемберів гільдії. Це в основному івент для гільдії, більше в плюс, але якби і іншим людям це також буде класно, хто й досі шукає саме гільдії. Дивіться, з 14 по 21 число ви кидаєте оголошення гільдії, що шукаєте там мемберів, і так само, тобто гільд-лідери або інші там офіцери і таке інше, займаються, скажімо так, саморекламою в грі чату гільдіями. І в залежності від того, скільки людей ви набрали, плюс ви тут ще маєте прикріпити скрін, і це більше як ще й і конкурс, щоб там поотримувати нагороду. Якщо ви візьмете трьох мемберів, то ви отримаєте до фонду гільдії 2 лярди плюс 30 мегафонів, якщо шестеро 5 лярдів, якщо 10 людей, то 10 лярдів. То тому майте на увазі, якщо ви хочете поповнити собі фонд гільдії, приймайте участь в так званому ось цьому такому от конкурсі, щоб отримати додаткові гроші саме для своєї гільдії. Далі, наступне. Всі, напевно, дуже вже довго чекали, але нарешті дали новий Season Ticket. І з цим Season Ticket ще пододавали дуже багато чого прикольного. В плані нагород дещо оновили і дещо додали того, що було. Дивіться, Mythical Sensor, те, що колись давали один раз на сім'ю, тепер можна взяти ще раз, тобто двічі на сім'ю. Хто вже брав один раз, буде доступно тільки ще один раз взяти. Це за сезонні печатки за 100 штук, то тому майте на увазі. Це ітемка, яку використовують для пробудження tier 10 коня. Тобто 2 tier 9 схрещуються в tier 10. Ще що цікавого, що ще можна за 50 печаток таких самих отримати бокс на 15 днів з бафами. Це бафками Сільві і Олдмуна, наскільки я там пам'ятаю. Ну, як з того, що нове, 120 лаків додали, кристали на Spirit, щоб крафтити собі Spirit кристал.
І такого все, більш нічого такого нового не подавали, в основному далі нічого змін ніяких. Просто оновили список, скажімо так, обмінних речей за сезонні печатки, які ви можете використовувати. Тому от майте на увазі. Далі, наступний івент також стосується більше гільдій, з 14 по 29, по суті, X2 гільдбоси. Ви фармите сувої на гільдбоси, виконуючи гільдійні квести, і тепер у вас є можливість повикликати цих гільдбосів тепер не один раз, а двічі за тиждень. Можете брати фармити в середньому. Зараз, до речі, гільдійні боси доволі прибуткова штука. Ви за один похід на гільдійних босів фармите приблизно лярд 200 срібла. То тому, якщо X2, зрозуміло, що виходить більше. Плюс далі пододавали ще івентові спеціальні квести для гільдії на поповнення прокачку, на поповнення гільдійного фонду і прокачку скілів гільдії. В залежності від розміру гільдії, кількість монстрів, скоріш за все, це буде залежати від того, скільки буде вам давати бот, або, можливо, будуть і всі. То тому дивіться там по квестах, які вам потрібні, беріть і це. І плюс до всього цього ще додали те, що зараз в період цього івенту кулдаун з гільдійних скілів зменшено з 4 годин до 53 хвилин. І ресурси крові, які використовуються для того, щоб юзати ці бафи, також зменшені, по суті, втричі, напевно, тут аж. То тому дивіться за цим всім тепер уважно. Зараз можна бафи юзати, по суті, кожну годину. Далі, наступне. З 14 по 29 травня користування Магнусом коштує замість 5 лямів одна срібна монетка. Тому телепортуйтесь, скільки вам захочеться. Далі, наступне. Календарик для тих людей, які вступили в гільдію з 15 по 11 число протягом місяця. Календарик сам, по суті, на 2 тижні, але ще тут діє календарик для нових гравців, тих, хто повернулися, тих, хто... Тобто нові гравці вважаються ті, хто грають менше 60 днів, повернувшись, навпаки, які не грають більше, ніж місяць і там таке інше. То тому для вас позавозили новенькі календарики. Ну і, звісно, повертаємось до першого івенту стосовно гільдії. Хто ще не вступив в гільдію, варто вступити в гільдію також, бо, як на мене, також доволі дають непогані плюшки, які згодяться з часом, але вони згодяться. То тому майте на увазі. Далі, наступний івент. Дефолтний календарик на місяць, 16 по 19 число. Нічого нового, все як завжди. Тут навіть і говорити, на жаль, немає про що. Далі, наступний івент Cheers for 3000 Days Black Desert. Тобто 19 числа, запам'ятовуйте, 19 числа в неділю, це буде неділя, протягом всього дня буде діяти цей прикол, що вам потрібно в чаті будь-якому написати, неважливо, це свій сервер, білий чат дефолтний, гільдійний паті чат, неважливо, вам потрібно написати фразу Happy 3000 Days Black Desert, і ви отримаєте спеціальну нагороду у вигляді костюма на 3 дні бафи, пета, сльози Еліон, розширення інвентаря на 4 слоти, Artisan Blessing на 30 днів і 5 совов на Combat Skill XP на 300% плюс. То тому не забудьте це зробити. Провтикаєте, самі, самі будете винні. Далі, до 3000 днів Black Desert так само завезли спеціальний календарик з 15 по 4 на 2 тижні. З усього цінного тут ви забираєте собі преміуми на 7 днів кожні, вони активовуються автоматично: 3000 крон, 3000 loyalties, Dark Hunger і решта там по дрібничкам. Головне, то ще цікаво, що мейд також дають мейда, то тому майте на увазі. І рейти. З 14 по 29 найсмачніші рейти, поки які, напевно, можна було завести за цей час. 1000% до Combat XP, 100% до Skill XP, 50% Life XP, окрім торгівлі. Торгівлю ще досі поки не зробили, не змінили нічого, то тому, на жаль, поки її ще немає. І 100% до дропрейту. То тому користуйтесь, не гайте часу, вибивати те, що ви не повибивали, фармити левел і все, що завгодно, що ви там займаєтесь, навіть професії качаєте, якщо ви це забули зробити. Дивіться, по шопу. Дуже рідко я оглядаю шоп, але на цьому зробимо акцент сьогодні. На цьому тижні, що з 14 по 29 число знижка на намет донатний 20%. То тому, хто планував купувати намет, звісно, дешевше всього-навсього на 10 євро. По суті, як так подивитися, але все рівно знижка є знижка, то тому може так, кому потрібно, ви може й купите. І сам патч. Дивіться. Нарешті завезли кільця Деборіки. Цього всі чекали, з'явилися кільця Деборіки. Але щоб їх отримати, тут потрібно трішки тепер вам постаратися. По-перше, розберемо так, як вони мають діставатися, ці кільця Деборіки. Завезли Trial of Etheria, це данж. Його юзали всі, вірніше, можливо, його навіть і не всі юзали, але за нього знали всі, це данж в зимовій локації. Його можна було дістати, дивіться, ітемку, зараз я навіть покажу яку, щоб туди було потрапити, якщо, можливо, хто забув. Ось таку, Forgotten Witch Token. Він вибивався чисто тільки на зимовій локації, щоб потрапити в ось цей данж. Але тепер, тут навіть простіше буде так показувати. Тепер, щоб отримати можливість сходити, пофармити собі кільце Деборіки, Ви можете фармити тепер в Улукіті. Ось такий от предмет, якщо я знайду його, ось Forgotten Limbo Seal. Така от печатка. І ви маєте зайти в данж, використати цю печатку і йти фармити цей данж, щоб отримати кільце Деборіки. Гарантовано, наскільки інформація пишеться, що ви там маєте діставати два кільця гарантовано. Плюс, можливо, якщо ви успішно проходите нормально данж, можливо, ще додатково і навіть до плюс 2 заточений. Щоб повибивати от саме оцей Forgotten Limbo Seal, вам потрібно атаки мати 310+, ну, я думаю, 300 навіть можна десь там на деяких спотах скосити. В основному це high-end споти типу Вулукіті, Turgand Ruins, Yashield Highlands, Darkseeker Retreat, City of Dead, всі споти Декії ліхтарні, тролі, Квінт Hill і Крипта. То тому от майте на увазі, що от з цих спотів падає ця печатка, ця проходка в данж, щоб фармити кільце Деборіки. Далі, стосовно самої механіки, у вас тут з'являється три типи бафів, навіть чотири, якщо вірніше, точніше сказати. Кожен тип бафу у вас бафає на атаку проти певного типу мобів, щоб ви їх швидше вбивали, плюс-мінус зрозуміло. Далі, коли ви успішно проходите данж, на жаль, я цей данж не проходив ніколи, то тому я доволі поверхово знаю цю всю механіку. Хто може знайде собі відос цікавіше стосовно самої механіки, думаю, знайдуть інформацію більш детальнішу. Коли ви успішно проходите данж, вам буде відкриватися ще плюс одна додаткова кімната з прихованими скарбами, коротше, де ви будете діставати, скажімо так, екстра лут, окрім дефолтного, який ви будете фармити з данжу. І де ви можете отримати або Limbo Star, або Деборику кільце. Limbo Star – це ітемка, яку ви збираєте в кількості 100 штук, щоб обміняти на те саме кільце Деборіки. Тобто це типу крафтова штука всього-навсього. Але воно також якби корисно, то тому тепер в цей данж потрібно ходити. І на момент запису цього патчу я поки побачив на аукціоні, що продано тільки 7 базових кілець Деборіків всього-навсього поки що. Ну, за сезонку я казав, ось кільце Деборіки, плюс 24 атаки. Це тобто більше навіть, ніж тунровське кільце, в якого, здається, плюс 21 атаки діє. Ну і не забувайте, якщо ви збираєте весь сет Деборіки, то у вас набагато більше виходить ще прихованої атаки. Щоб точніше зрозуміти, дивіться. Це буде виходити саме не біла ваша атака, не ось ця, а ось ця. Тобто ось тут буде плюс, якщо ви збираєте сет Деборіки більше, там, здається, ніж 3 ітемки. То тому також смачно, до речі. І є сенс. Далі, зміни по монстрах. Turngard Ruins. Порізали ХП.
Зменшили кількість бафу Essence of Ulukita, це баф типу на плюс атаку дефолтну там по мобам, це локальна штука з такого, що. І моби Tungrad Visionaries не будуть вам прибирати саме цей баф на атаку, тобто прибрали дебаф з вас. Далі City of Dead змінили трішки механіку, там є один моб, який відскакує і кастує спели, якого потрібно вбити, щоб далі вся пачка впала. Коротше, це механіка така спота. Тепер він буде спавнитись на меншу дистанцію, ніж вона там була до цього. Далі в крипті бос Dark Knight зробили такий прикол, що він буде невидимий протягом 6 хвилин до тих пір, поки його не знайде гравець, там якась механіка така, типу інвіз плюс пошук. Якщо ви, до речі, не б'єтеся з тим босом протягом 3 хвилин, він зникає. І час зникнення боса змінили з 20 до 30 хвилин, тобто трішки він довше тепер знаходиться на локації. Стосовно тролів, це Quint Hill. На деяких мобах прибрали Агріс, на деяких його знову ж таки, типу, чи повернули, чи навпаки додали. Тобто його як фармили з Агрісом, так і фармлять з Агрісом, тільки, напевно, по результатах буде виходити набагато менше, ніж було до цього. Ну і по UI змінили те, що коли ви забираєте нагороди за квест, то вам тепер просто показує, що ви забираєте відразу просто після прийняття нагороди за квест. Все, ось такий от патч. Як на мене, трішки вже цікавіше в порівнянні з усіма минулими, ну, якось так. Дивіться, далі. Що особисто по моєму, не знаю, можливо, кому цікаво, кому не цікаво. Сьогодні, скоріш за все, буде, можливо, проходження Resident Evil 5 в кооперативі з Yukio. Вже один стрім був, він є на YouTube каналі, вже на моєму, так само, де виходять і патчі, запис цього стріма. Завтра буде Ghost of Tsushima, офіційно реліз Ghost of Tsushima на ПК. Це, здається, минулорічний ексклюзив Sony був на PlayStation 5. Завтра будемо так само стартувати з Ghost of Tsushima, проходити, то тому, щоб не пропускати ні стрімів, ні анонси стрімів, ні анонси відео стосовно патчів і всього цього, заходимо в телеграм-канал, заходимо, фоловимось на Twitch канал і, звісно, не забуваємо підписуватися на цей канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось. Стріми на фон можете вмикати, слухати, дивитися, кому, якщо що там цікаво з того, що ми проходимо, бо у мене список ігор дуже великий тепер з'явився з того, що я хочу і планую пограти. І всі ці лінки на все це будуть в прикріпленому коментарі під відео. Ну і, звісно, якщо ви бажаєте спробувати підтримати цей канал фінансово, лінк на Монобанку також буде прикріплено в коментарі до всього цього. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.